Як часто дякую тобі, життя, як часто я тобі співаю оди, дорогами постиране взуття і дотиками ніг тепліють сходи. Вклоняюсь часто, як і Всесвіт шлю привіт, словами сенс свого життя несу у люди. Я дякую тобі, прекрасний світ, я дякую тобі на повні груди за тих, хто є, хто був і буде ще в житті, за батьківщину і за край, а ще за маму, за друзів, недругів, за тих, з ким по путі, за те, ким зараз є, і за те, ким стану, за вчителів, за серце, за талант, що маю змогу і бажання жити, що я не біженець і я не емігрант, що можу, попри все, життя любити. Хай буде гімном Всесвіту хвала, наповнюючи тих, хто є в журбі. Планетою нехай летять слова. Вклоняюсь, доле, і дякую тобі.